Ми тут для того, щоб представити, ну, ініціативу, яка виникла, власне, за підсумками Майдана, ініціативу впровадження дійсно прямої демократії в Києві. От, і досвід Майдану тут допоміг в різних аспектах. З одного боку, це гігантське підвищення інтересу до політики, інтересу до соціальних вимог. А з іншого боку, це просто безпосередня участь, обмін досвідом з піратською партією Німеччини. Особисто Маріна Вайсбанд, яка була одною з політичних, <clears throat> ну як, політичний голова цієї партії, приїжджала на Майдан зі своїми лекціями, агітувала нас впроваджувати в Києві систему, яка називається Liquid Democracy, яка використовується піратською партією Німеччини. І зараз в багатьох ландтагах, тобто місцевих радах Німеччини, ця система використовується. Наприклад, у землі Північна Рейн-Вестфалія, там в місцевому парламенті близько 20 депутатів від піратської партії, і вони голосують лише за ті питання, і лише так, як вирішать всі учасники цієї системи електронної демократії Liquid Feedback, яка доступна на сайті піратської партії Німеччини. Ви всі можете, будь-хто з нас може зайти подивитись, що там відбувається, за що йде голосування, хто знає німецьку мову. І аналогічну <laughs> систему розгорнули IT-пірати в Києві, і ми хочемо її використати для того, щоб сформувати відкритий список на вибори в Київраду, і для того, щоб ті, хто пройдуть за цьому списку, так як пірати в ландтагах Німеччини голосували лише за те, за що вирішать кияни, які їх висунули і які їх підтримують. Власне, оце теза. От, є в нас документ невеличкий, декларація нашої асамблеї соціальної революції, як ми назвали цю ініціативу. І всіх агітуємо долучатися до неї, і можемо розповідати довго про всі технічні подробиці.
Дивіться, в принципі, яку саме систему ми будуємо? Перше, що потрібно зробити, це необхідно дати можливість спільноті мати якісь дані для того, щоб вони могли самі оцінювати стан, ну, руху бюджетних коштів чи щось подібне. І саме для цього ми хочемо впровадити систему, яка б, ну, дала змогу це робити. Для цього Планується вивантажувати інформацію на веб-сайти відповідних установ, і після цього кожен користувач може брати ці файли і обробляти таким чином, як йому це необхідно. Але я вважаю, що ці сирі дані, вони не дуже змістовні через те, що людина має мати, ну, деяку освіту для того, щоб розуміти, що там написано. Для цього, може, будуть якісь звіти, але, ну, це все ну, ще в розробці знаходиться. Ось.